Він не розуміє одного, що якщо він, як політик, як президент України, Міша, не почне думати головою, а це важко, якщо ти головою в житті ні дня ні разу не думав, то це, звісно, буде важко. І, звісно, це буде непідйомна задача для такого красивого, як ти, якщо чесно. Це буде непідйомна задача, однозначно. Але, тим не менше, він подивився, так би мовити, на першопочаткові розклади, в яких він особисто не приймав жодної участі. Маю на увазі те, що росіянам прилетіло за фашизм, як ви пам'ятаєте, на початку війни. Це була заслуга Володимира Зеленського? Ні. Тобто він сів за стіл, де все було гарно розкладене. Не ним гарно розкладене, що характерно. Але Володимир Зеленський чогось вирішив, що це все його. Він трішки помилився. Тому що далі він, якщо правда такий розумний, як про себе думає, то він ж мав би розібратися з грою на столі. Він розібрався. Люди, він за 3 роки активної фази війни так і не розібрався. І не розбереться. Я б на нього не ставила. Це Зеленський – це людина, яка патологічно не доганяє розклади політичні. Просто патологічно. І тому триматися за нього, щоб він був? Ні. Це політика, це реал-політик. Знаєте, тут голови летять і часом голови летять у політиків. Так що будьте обережні. Тобто це серйозна гра. Так, це гра на людське життя, так, як правило, страждають солдати, але оскільки життя іноді все ж таки справедливе, то реально голови може позбавитися і політик. В такій грі з такими розкладами. Якщо цей політик не доганяє, куди він вліз, то нехай краще чесно складає мандат. Так буде дешевше, ніж триматися за гру, яка на початку була успішна. Але це не була гра Володимира Зеленського. Тим не менше, Володимир Зеленський зробив ставку на те, що воно якось саме вирішиться. Воно саме розсосеться, розумієте? Це взагалі окрема улюблена теза українського Ютубу. Тобто, ні, ми краще будемо триматися за старі розклади, а раптом воно якось саме вирішиться і перемога до нас прийде сама. Вона до вас сама не прийде, тому що для цього потрібно зробити ряд системних дій, які наші політики не доганяють. Як ви бачите, журналісти також не доганяють.